Під цим тредс, я впевнена, підпишеться багато фахівців. Я не хочу вести соцмережі. Мотивації нуль, бо клієнтів вони не дають майже, а сил потребують багато. Бо я не веду їх так, типу під пісеньку якусь текст написала і все. Ні, в мене виділяється день на зйомки у TikTok, наприклад, а толку як з козла молока. Я ж дійсно хороший психолог, і досвід, і освіта, я обожнюю свою роботу і людей, але ось цей момент просто виснажує. Крик душі у цієї психологині і в деяких фахівців в коментарях. У цьому відео я пропоную з вами обговорити, чому блог може не приносити результату, навіть якщо ви вкладаєте туди купу свого ресурсу, енергії і часу. Всім привіт! Мене звуть Катя. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, де ми говоримо про саморозвиток і блогінг, ніби подружки на кухні. З вами рубрика «Трендимо», де ми трендимо про трендові тредс, які мене тригернули. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео для підтримки. Давно вже не було цієї рубрики, і ось вона повертається. Знаєте, я розділяю розпач цієї фахівчині, яка опублікувала даний тредс, інших спеціалістів, <laughs> які в коментарях поділилися своїм досвідом. Мені також знайомий ось цей присмак розчарування, коли ти вкладаєш дуже багато сил в контент, а він не приносить тобі очікуваного результату. Да? Я не з чуток знаю, що ведення блогу в будь-якій соціальній мережі – це як іще одна робота. Тому що я загалом у блогінгу вже 10 років, трішки більше 4 років тому я тільки почала його монетизувати, тобто заробляти з блогу. У мене є досвід у контент-маркетингу, в контент-мейкерстві, в створенні контенту на замовлення. Зараз я працюю з індивідуальними фахівцями, такими як репетитори, психологи, дизайнери тощо, і допомагаю їм, а також навчаю веденню блогу, створенню цільового контенту, який якраз буде приводити до бажаного результату. Також ділюся досвідом розвитку особистого бренду в соцмережах з метою самореалізації і монетизації сторінки в Інстаграм. У цьому відео я вирішила поділитися з вами причинами, такими поширеними, чому ваш блог не приносить результату, навіть якщо ви реально витрачаєте на нього дуже багато свого часу, а також дати деякі поради з власного досвіду, які, можливо, поліпшать вам життя <laughs> і ведення блогу у тому числі. Отже, перша причина, чому ваш блог може не приносити бажаних результатів, навіть якщо ви публікуєте багато-багато контенту і робите це регулярно, це те, що ваш контент може бути відверто поганим, тобто нецікавим і неякісним. Зараз люди в соцмережах, от глядачі, вони вибагливі, тому що дуже-дуже багато різноманітного контенту, і закономірно, що якщо ви хочете завоювати їхню увагу, ваш контент має бути от цікавим і якісним. Мені здається, що Вам дуже може допомогти думка, вона буде безпечною для вашого его, те, що ви допускаєте можливість, що ви робите херню. Або що не все, що ви робите, буде успішним і приводитиме до результату. Та? Тому що створення контенту – це навичка, якій треба вчитися, для опанування якої потрібен час. І якщо ви постійно робите одне й те ж саме, а результату немає, то зрозуміло, щоб він був, потрібно робити нові дії. І одна із них – це покращення контенту, покращення, можливо, там тем, які ви висвітлюєте, форматів, оформлення. І для цього потрібно, ну, от тверезо оцінювати себе і не стояти на місці, не думати, що раз ви навчилися склеювати відео між собою, то цього буде достатньо. Ви можете цьому вчитися самостійно, наприклад, як я от вчилася монтажу відео. Все, що в мене є, там відео на моїй сторінці в Інстаграмі, ті, які я знімала на замовлення, відео в Ютубі, я монтую сама, і мене цьому ніхто не вчив. Ну, можливо, я там натрапляла на якісь тюторіали у стрічці рекомендацій, але це все. Ну, типу, якщо ви, звісно, хочете швидше і вас там не вистачає дисципліни для самонавчання, ви можете піти до когось на навчання, дивлячись, яку навичку ви хочете опанувати. Ну, навчатись у когось це швидше, навчатись самостійно довше, але навчатись потрібно. Це факт. І не обов'язково ставати асами, якимось просто супер-пупер. Кожен повинен займатися своєю роботою. В якийсь момент ви зможете делегувати якісь технічні моменти. Друга причина, чому ваш блог може не приносити результату, це те, що ви публікуєте контент, який не відповідає цілі вашого блогу. Наприклад, зазвичай у фахівців ціль ведення блогу – це продажі, а вони публікують купу контенту на впізнаваність. Це той контент, який принесе їм охоплення. Наприклад, тренди, причому ще й сліпо копіюють, не адаптують ніяк до своєї ніші. Це можуть бути якісь мемчики, розважальні відео, але це не контент, який конвертує в продажі. Це не контент, який може принести заявку. Це суто там розважальний контент на охоплення, але охоплення не дорівнює продажі. На продажі діє абсолютно інший тип контенту. Ба більше, часто це потрібна ціла система, тобто не лише контент на впізнаваність, але й контент, який формує довіру до вас як спеціаліста, тому що потрібен певний час, щоб пройшов певний час, аби люди почали вам довіряти і наважились у вас щось купити. Можливо, ви забуваєте робити call to action, можливо, ви один раз сказали у своєму блозі, що ви продаєте певні продукти і послуги і більше про це не згадуєте. Можливо, у вас блог не упакований. Ну, тобто причини можуть бути саме в тому, що ціль ви в голові тримаєте одну, А контент, який ви постите, взагалі не веде до продажів, не веде, точніше, до заявок, тому що продажі ще залежать від переписок в директ, але це вже <laughs> зовсім інша тема. Третя причина – це те, що ви можете не бачити точок зростання, тобто не аналізувати те, що спрацювало, і замість того, аби направити свою енергію, час в те, що дійсно приносить вам бажаний результат у вигляді там охоплень, залучення чи в заявках, ви продовжуєте пробувати дуже багато всього різного, форматів, тем і так далі, і не розумієте, а що дійсно працює. Тобто, да, які публікації принесли вам більше підписників, які публікації спонукали до обговорення, а які спонукали до запитів в директ, а можна купити. Саме тому дуже важливо вміти висувати гіпотези, наприклад, коли ви будуєте або всю стратегію для блогу, або лише контент-стратегію, і як це працює. Може бути гіпотеза, коли ви побачили, що от ваша ціль продажі, але запитів в директ не було. І ви думаєте, угу, до мене прийшла нова аудиторія, і, мабуть, вона мені не довіряє, мені треба додати більше контенту, який викличе довіру до мене як до особистості, там, залучення на обговорення, на реакції в директ, і тоді на наступний місяць я спробую знову більше продавати і подивлюся, який від цього буде ефект. Тобто обов'язково потрібно аналізувати свої дії у блозі, дивитися, що приносить вам результат, для того, щоб масштабувати те, що його дало, і прибирати зайві дії, і не зливати ресурс в те, що його не дає. Четверта причина, чому ваш блог не працює, це те, що ви не знаєте свою цільову аудиторію. Да, я знаю, що хтось зараз скаже, да, своїм аналізом цільової аудиторії, бо на всіх курсах про це говорять, але, ребята, це база, ґрунт, основа, фундамент. Навіть ці гіпотези чату GPT – це не аналіз цільової аудиторії. От поки ви не підете і не зробите польове дослідження, ви її по-справжньому не пізнаєте. Я теж думала, боже, мені було страшно, мені не хотілося її аналізувати. Але зараз це найулюбленіша моя частина в побудові стратегії. Це, бляха, так цікаво. От поки ви не знаєте страхи, болі, заперечення, мотивації до покупки своєї ЦА, ви рухаєтеся на осліп. Просто от навмання. Наприклад, от тредс, який ми обговорюємо, написала психологиня. Я зараз буду говорити з точки зору цільової аудиторії психологів. Якщо мене зараз дивляться психологи, я думаю, що вам буде корисною ця інформація. Не буду вже говорити про аналіз за методологією Jobs to be done, просто перерахую там біль, страх, заперечення, мотивацію до покупки. От що дає хоча б оця інформація. Перше, біль. От повертаємося в 21 рік, моїм болем на той момент було професійне вигорання. Тоді я нічого про нього не знала. Про нього навіть активно не говорили в соціальних мережах психологи. Я ніколи не натрапляла на цю інформацію, я навіть не розуміла, що зі мною відбувалося.
Да, я не знала цих симптомів, я не знала, що від професійного вигорання, від перевтоми буває безсоння. Ну, тобто, уявіть, якби мені на той момент трапився психолог, який мені сказав симптоми професійного вигорання, до чого це приводить, я б уже така: вау, у мене ось це виявляється, у мене проблема. Якби мені трапився якийсь контент спеціаліста на цю тему, я б уже взяла цього спеціаліста собі на заміточку, усвідомила свою проблему, да, бо я, якщо ми беремо воронку рівня усвідомленості проблеми, я знаходилася на рівні необізнаності. Да? І от коли я дізнаюся про цю проблему, я опиняюся на рівні вибору спеціалістів. І тоді я дивлюся, а до кого мені звернутися. І ось тут важливо обробити страхи і заперечення потенційної своєї цільової аудиторії. Наприклад, у мене був страх, да, я усвідомлювала, що це проблема, з нею треба боротися, але в мене був страх йти до психолога, тому що мені було дуже морально погано, але я мала переконання, упередження, що от з першої сесії ми підемо в дитячі травми. І я думаю, боже, я і так не вивожу, зараз ще підемо копатися в дитинстві, і мене це просто знищить. І якби психолог знав, що в людей можуть бути такі страхи, а я знаю, що я не одна, я зустрічала людей з подібним страхом, і я побачила, що цей спеціаліст виставляє публікацію і говорить, що дивіться, от є люди, які переживають, що будуть копатися в їхніх дитячих травмах, але зрозумійте, що на сесіях ми не розкриваємо ті питання, до яких ви не готові, що може прийти певний час, допоки ви морально підготуєтеся до пропрацювання певних травм у минулому, що психолог не витягує з вас інформацію. Ну, коротше, щось типу того, це б уже мене заспокоїло. Які заперечення теж в мене були на той момент? Це, що я сама вивезу, я впораюся, або може бути заперечення ціна, що це дорого, або може бути заперечення, що соромно щось розказувати. От коли фахівець провів інтерв'ювання своєї цільової аудиторії, у нього є вся ця інформація, і він через контент може обробляти страх, закривати заперечення і мотивувати до покупки. До речі, стосовно мотивації до покупки послуги психолога, вперше я звернулася за рекомендацією моєї подруги, вдруге, да, тому що в мене за все життя було тільки два психологи. І вдруге я так само пішла за рекомендацією, але що дуже важливо, що мене мотивувало.
Обрати саме другу спеціалістку, тому що мені хотілося, аби спеціаліст робив зі мною практики занурення в підсвідомість. Мені це було дуже цікаво. Попередня фахівчиня, вона не працювала в такому якомусь методі. Є ж різні методи, я насправді не спеціалізуюся, але це теж на заміточку психологам пояснювати простими словами, тому що часто пацієнти, вони ж не розбираються в термінах типу гештальт-терапія, КПТ чи як там. Ну, коротше, простою мовою пояснювати, як ви працюєте, як відбуваються сеанси. І от для мене мотивацією до звернення до іншого фахівця стало те, що вона на сесіях робить практики. І коли ви ставите на інтерв'ю своїй цільовій аудиторії правильні запитання, у вас тем для контенту буде просто безліч. Причому ви ж виберете те, що вам і самим цікаво розказати. Просто ви будете не навпомацьки рухатися, а точно бити в ціль кожною одиницею контенту. Think about it. Ну і п'ята причина – то це низька частота публікацій. Знаєте, кожного дня відбувається дуже-дуже багато подій в житті, в роботі. І знаєте, ви можете опублікувати там 2 публікації на місяць, але вам буде здаватися, що ви зробили так багато роботи, тому що загалом вашого ресурсу на різні справи витрачається багато. І плюс іще, коли у вас недостатньо ще навичок у веденні блогу, створенні контенту, навіть створення цієї однієї публікації буде забирати у вас стільки сил, що вам буде здаватися, що ви, бляха, півмісяця активно публікували кожен день, а в реалі це було там тільки 2 публікації у стрічку. Тому так, важливо, знову ж таки, повертаємося до пункту із аналізом, що коли ви бачите, що частота публікацій була нерегулярною, невисокою, не розчаровуйтесь, не засмучуйтеся вашим низьким показникам відсутності результатів з блогу, тому що насправді, коли дуже мало ви публікуєте контенту, ви не мелькаєте у людей, вони вас просто не помічають в цьому щоденному потоці різноманітних дописів, відео і різних публікацій. Тож, якщо ви хочете завоювати увагу вашої цільової аудиторії, не обов'язково всіх, да, от вашої ЦА, вам потрібно регулярно виходити в блог. І от перейдемо одразу до порад, а що робити для того, щоб ваш блог приносив результат. Це перше, виробити систему комфортну для вас. Також я рекомендую знизити очікування, тому що мені здається, що це найголовніша причина розчарувань усіх фахівців. Коли ви робите всі ставки на одну публікацію, робите там рілс 3 дні, а потім сидите над ним і думаєте: боже, давай, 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 Молнія Маквін, а він не залітає. От він реально, ви думали, що він зараз як вистрілить, а він вообще, ну, Навіть і тисячі не набрав, і все, це вас вибиває з колії, і ви вже місяць нічого не хочете постити. Проходила, проходила я. Порада: замість того, щоб покладати всю надію на одну якусь публікацію, яку ви дуже довго робите, робіть такий helicopter view, і коли ви розумієте, що це просто один крок на шляху до цілі, що це один крок в вашій контент-стратегії, в загальній стратегії блогу, що це просто маленький гвинтик, який не обов'язково принесе результат, але вам треба робити декілька таких кроків для того, щоб дивитися, а що цей результат дає. І наступний місяць, знову ж таки, прибираємо те, що не працює, або якось виправляємо і пробуємо, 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 тестимо і не зупиняємося. Тобто не очікуйте, що у вас буде виходити все і одразу. Цього не буде. Ну, не буде цього. Не буде у вас високого доходу з блогу одразу. У вас не буде виходити робити контент за годину, тому що ви, бляха, там тільки місяць тому почали цей блог вести. Ставтеся до себе з розумінням, дайте собі час і знизьте очікування. Звісно, рекомендую навчатися, достатньо опанувати якусь базу, яка буде вам приносити стабільний результат. Наостанок хочу запросити вас у свій інстаграм. У мене там є публікація, де я ділюся 7 лайфхаками, які можуть допомогти вам зекономити час на створенні контенту. Реально практичні поради. Залишаю посилання на цю карусель у описі під відео. Ну, а вас прошу залишити свою думку в коментарях, в якому із пунктів ви впізнали себе. Запрошую до обговорення, читаю всі коментарі. І нагадую підписатися на мій YouTube канал. Побачимося в наступних відео. Цілую, Катя.